Для того, щоб потрапити до укриття, потрібно підійти до центрального входу адміністративної будівлі, натиснути на цю кнопочку. Це кнопка виклику відповідального чергового адмінбудівлі. Дивіться, воно все працює, все написано, щоб людина могла зорієнтуватися. Відповідальний черговий, який знаходиться під час повітряної тривоги в укритті, вас зустріне і проведе до укриття. В адмінбудівлі виконавчого комітету ми бачимо такі стрілочки навігаційні, які координують прохід мешканців, гостей міста до укриття. Бачимо ось, он, он. Завдяки функції відеонагляду відповідальний черговий комунікує з відвідувачами укриття.
Під час повітряної тривоги, коли багато людей, ми вхідні центральні двері міськвиконкому залишаємо відчиненими, щоб не було затримки пропуску людей.